У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Харківський національний університет внутрішніх справ в системі підготовки кадрів України». У роботі конференції взяли участь представники вищих навчальних закладів України, органів державної влади, правоохоронних структур та інші. Відкрив конференцію ректор університету Сергій Гусаров. Він привітав усіх присутніх і відзначив потужний представницький склад учасників наукового заходу. У вступному слові Сергій Миколайович зупинився на двох найважливіших на сьогодні для вищої освіти в цілому і університету як структурного підрозділу Міністерства внутрішніх справ України, зокрема, питаннях. Це реформування органів внутрішніх справ і прийняття нового закону України про вищу освіту. Ректор зазначив, що усі новели, які містяться у новому законодавчому акті, підпорядковані одній меті – повноправному входженню України до європейського освітнього простору. Академік Національної академії правових наук України Олександр Бандурка у своїй доповіді порушив питання основних напрямів розвитку юридичної науки і юридичного права, зокрема, в сучасних умовах. Він зазначив, що в українському суспільстві має запанувати верховенство права, для чого необхідно позбутися проблем, пов'язаних з корупцією. Ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, президент Національної академії правових наук України Василь Тацій відзначив стрімкий розвиток університету в усіх напрямках освітньої, методичної та наукової діяльності, а також зупинився на окремих положеннях нового закону. Голова Ради ректорів вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації Харківської області і водночас ректор Харківського національного університету імені Каразіна Віль Бакіров відзначив надзвичайну своєчасність проведення цієї конференції та актуальність винесених на її розгляд питань. З доповідями також виступили головний вчений секретар Національної академії правових наук України Сергій Прилипко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий роки Олександр Ярмиш та інші. Усі учасники наукового заходу отримали віддруковані матеріали у вигляді збірника наукових робіт. Під час проведення конференції гості також оглянули територію університетського комплексу, відвідали навчально-тренувальні полігони, райвідділ міліції, криміналістичний полігон, центр протидії кіберзлочинності та моніторингу кіберпростору, а також гендерний центр, зелену кімнату, зал судових засідань, музей університету, аудиторію амфітеатр, де у цей час проходили заняття. Василь Тацій та Віль Бакіров поспілкувалися з молоддю, поділилися спогадами про свої студентські роки та побажали юнакам і дівчатам успіхів у навчанні. Вони також прочитали курсантам лекцію і сфотографувалися на згадку біля скульптурної композиції «Випускник університету».